У селищі Гончарівське, що на Чернігівщині, завершився вісімнадцятий військово-патріотичний збір учнівської молоді. За підтримки Міністерства оборони України його організувала Всеукраїнська громадська організація «Громадський рух за майбутнє». У триденних змаганнях взяли участь чотири команди юнаків і дівчат – «Сокіл», «Орел», «Барс» та «Рись». Це переважно школярі старших класів і студенти вишів.
Ми нікого не боїмося, у нас всі суперники достойні. То і ми своїми вміннями покажемо, що ми найкращі.
Змагання складалися з чотирьох блоків – спортивного, туристичного, культурного та військового. Юнаки та дівчата жили в казармах, харчувалися в солдатській їдальні та змагалися за першість у польових умовах. Дощ та холод додавали драйву.
Две минуты тому назад, разговаривая с девочкой, которая стояла под стенкой, э, ожидала свою очередь для участия в стрельбе с С В Д, я говорю, погодные условия не страшны, она говорит, нет, это как на войне, мы должны привыкать ко всему, мы должны себя готовить. Это говорит о том, что дети уже есть те будущие наши патриоты, которые будут нас защищать, строить нашу Украину. Вот и все.
На військовому полігоні учасники виконували нормативи із захисту від зброї масового ураження, розбирали та збирали автомат, а також метали навчальну гранату. Головною ж родзинкою змагань стала стрільба з автомата Калашникова. Оцінювали результати військові.
Думав, що буде гірше, ну, дітвора в нас способна зараз. Принцип, принцип вони розуміють, як працювати. Да й річ не така вже зі складних.
У підсумку перше місце та головний кубок змагань вибороли вихованці ліцею-інтернату номер двадцять три «Кадетський корпус», друге – учні місцевої Гончарівської гімназії, а третє – команда Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, Час Че.